Це спортивний зал, де досвідчені фахівці здійснюють фізичну реабілітацію ветеранів українського війська та членів їхніх родин.
Ну що, пробуємо тепер підняти ножку. Давай. Згинаємо коліно. І пішли тихенько.
Аліна з родини нацгвардійців нещодавно перенесла операцію на хребті. Зараз з нею працює реабілітолог. Разом відновлюють роботу вестибулярного апарату дівчини.
Виявилося, що там якась є гемангіома, а потім вже виявилося, що це на хребті, на позвонки, пухлина, яка з'їдає його.
У неї порізана спина, іменно м'язи. Тому зараз ми робимо все, щоб їх восстановити.
А це майстер-клас для підлітків із ветеранських родин. Сьогодні вони вчаться бути блогерами. 15-річна Вікторія прийшла до центру допомоги вперше і каже, тепер відвідуватиме його на постійній основі.
Ми спілкувались між собою, ми грали в ігри, проводили класно час між собою. Потім ми трошечки так напрягли свої мізки і подумали про свою самооцінку, зайнялись такими соціально-психологічними темами, які наразі дуже важливі в наш час, тому що в наш такий складний військовий час це досить важлива тема.
Реабілітаційний простір створений для того, аби надавати комплексну допомогу ветеранам та членам їхніх родин. А це фактично половина українського суспільства, зазначає керівник центру Владислав Мороко. А відтак фахівці зосередили свої зусилля одразу на чотирьох напрямках – психологічному, юридичному, трудовому та фізичній реабілітації.
Ми стаємо перед проблемою, перед викликами допомоги зараз вже родинам військових, родинам ветеранів і допомоги тим людям, які будуть повертатися після перемоги. Да, в державі є система соціального захисту, в державі є громадські організації, які допомагали завжди. Такий великий об'єм проблем, які виникають в цій війні, можуть не справлятися. Ми кажемо, що за різними оцінками від 1,5 мільйона до 2 мільйонів людей, які зі зброєю, тобто це ті люди, які будуть ветеранами. Відповідно, з ними родини, це фактично там до, можемо казати, до 10 мільйонів людей, які потребують нашої допомоги під кутом проблем, які виникли з війною.
Команда з 19 фахівців реабілітаційного простору працює у взаємодії з литовськими партнерами.
You create hub.
Приблизно 2 роки тому був створений окремий підрозділ фундації «Відкрита Литва», спрямований на підтримку українців, які роблять внесок у розвиток суспільства не тільки в Литві, а й в Україні. В Литві всі, і суспільство, і уряд, розуміють ваші проблеми і надаватимуть підтримку доти, доки ви цього потребуватимете.
They appear as
У складі команди два психологи. Саме вони допомагають захисникам та їхнім рідним долати психологічні проблеми. Для цього, окрім використання відпрацьованих методик, розробляють і власні.
На даному часі це військові, ветерани, їх родини, причому максимально це родини і діти, і дружини, чоловіки, і батьки.
Grow larger, so they will take also this category of people, I mean the families of disappeared soldiers.
І плюс додатково ми взяли на себе відповідальність за от сім'ї, які мають загиблих захисників.
Previous work, because he's now concentrating to like giving this civil society services for veterans.
Ми хочемо допомогти всім без політичних, без кланових і, ну, не знаю, професійних. На основі професіоналізму. У нас всі фахівці, і ось це єдина моя точка зору, це єдиний напрямок, який, ну, справді він сталий.
У реабілітаційному просторі за допомогою психологів намагається здолати посттравматичний синдром рятувальник Андрій Мураткін. До повномасштабного вторгнення він працював у Василівському відділенні ДСНС. Потім допомагав переселенцям з окупованих територій виїхати на підконтрольну Україні територію. Зараз у Запоріжжі працює за фахом.
Визволяли людей з підвалів, які були засипані всяким сміттям після артобстрілу, та гасили пожежі. Потім також допомагали людям, вивозили там вагітних до пологового відділення. Обстріляна була Василівська центральна лікарня, виїжджали туди гасити її. Також уже коли війська окупаційні зайшли в Василівку, це було 3 березня, то виїжджали на розмінування території Василівського району. Прийняли як свого рідного, як відношення дуже класне тут.
Зараз реабілітаційний простір на постійній основі відвідує близько півсотні осіб. З початку літа їм надали понад 200 різноманітних послуг. Але співробітники центру вже зараз готові допомогти кільком десяткам тисяч ветеранів та їхніх близьких. А у подальшому сподіваються, що зможуть передати свій професійний досвід колегам із інших міст України, де планується відкриття подібних просторів допомоги. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.